Мадяри проти Мадяра. У серпні 2025 року і без того складні відносини між Україною та Угорщиною отримали новий драматичний поворот. Герой України, командир сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді, відомий як засновник та командир підрозділу «Птахи Мадяра», отримав офіційну заборону в'їзду до Угорщини. Враховуючи причину, з якої це сталося, і те, що Бровді є етнічним угорцем, цей крок спричинив резонанс у політичних колах обох держав. Telegraf UA пригадав деталі цього скандалу і розібрався у першопричинах конфлікту. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Причиною введення санкцій проти Мадяра стало те, що український підрозділ «Птахи СБС», який на той час перебував під безпосереднім командуванням Роберта Бровді, завдав удару безпілотниками по нафтоперекачувальній станції Нікольське в Росії. Вдала атака призвела до зупинки перекачки російської нафти по нафтопроводу «Дружба», одній з ключових енергетичних артерій Угорщини. Безпека цього нафтопроводу має стратегічне значення для уряду Віктора Орбана. Тому угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що атаки на енергетичну інфраструктуру – це атаки на сам суверенітет країни. А отже, заборона на в'їзд в Угорщину для Бровді є логічною і виправданою мірою. Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їзд до Угорщини та до всієї шенгенської зони протягом найближчих років, заявив Сіярто, не назвавши прізвище Бровді напряму, але чітко вказавши на його статус та дії. Сам Роберт Бровді відреагував на новину вкрай емоційно та жорстко. У соцмережах він не стримувався в виразах і звинуватив угорський уряд у смертях українців. Запхайте в дупу, пане танцюристе, на кістках ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру, ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України. Ваші кінцівки по лікоть в українській крові. І ми те пам'ятатимемо, написав військовий у Facebook. Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга назвав дії Будапешта моральним занепадом і підкреслив, що Україна очікує від союзників більшої солідарності.
На ситуацію відреагував навіть президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що угорські посадовці продемонстрували чергову спробу виставити чорне білим та перекласти на Україну провину за війну, що триває. Також президент доручив дипломатам уважно вивчити ситуацію і підготувати відповідь. Хоча Роберт Бровді народився на Закарпатті, він є етнічним угорцем. Колишній бізнесмен, а нині військовослужбовець, пишається своїм корінням і навіть обрав собі відповідний позивний для служби – Мадяр. Це додало рішенню угорського уряду ще більшого резонансу, адже Віктор Орбан традиційно демонструє активну підтримку етнічних угорців за межами країни, особливо в Закарпатській області України. Ця політика проявляється у фінансових та культурних проєктах, а також у так званому захисті мовних прав національної меншини. Будапешт часто використовує це питання для політичного тиску на Київ, що призводить до напруженості у відносинах. Так, у 2024 році Угорщина виставила 11 вимог щодо захисту прав національних меншин на території України. Зокрема, Віктор Орбан затребував від Києва автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. Також Будапешт вимагав, щоб у всіх населених пунктах області дорожні знаки дублювалися двома мовами, а місцеві депутати були звільнені від необхідності знати українську мову і могли розмовляти на сесіях державного органу угорською. Втім, як з'ясувалося, збереження зв'язків з етнічними угорцями хвилює уряд Орбана лише до тих пір, поки це не загрожує його фінансовим інтересам і енергетичним зв'язкам з державою-терористом. Таким чином, скандал із Робертом Бровді став не лише питанням персональної заборони, а й відображенням реальних пріоритетів у відносинах Угорщини з Україною. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Повномасштабне вторгнення в Україну сталося через роз'єднану позицію Європи. Таку думку висловила колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вона нагадала, що у 2021 році буцімто намагалася переконати Кремль піти на поступки, але окремі європейські країни виступили проти переговорів з Москвою. Кого саме Меркель звинуватила у роз'єднаній позиції Євросоюзу і як на це відреагували інші політики далі? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал.
Європа знову повертається до питання, чи могла її роз'єднаність стати однією з причин початку війни в Україні. За даними The Telegraph, колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель розповіла, що влітку 21-го року разом із президентом Франції Еммануелем Макроном вони намагалися створити новий формат перемовин із Кремлем від імені всього Європейського Союзу. За її словами, ідея полягала в тому, щоб Європа поговорила з Росією єдиним голосом. Однак ініціатива провалилася. Проти виступили країни Балтії та Польща, які побоювалися, що такі переговори тільки посилять позиції Москви. У підсумку кожна європейська країна діяла окремо, а російський диктатор отримав сигнал про слабкість і відсутність єдності в ЄС. "Потім я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна", сказала Меркель. Реагуючи на заяву екс-канцлерки, голова комітету у закордонних справах Сейму, соціал-демократ Ремігіюс Мотузас заявив, що заяви Меркель не можна вважати офіційною позицією Німеччини. За його словами, відносини Європи та Росії були напруженими задовго до 2021 року, адже анексія Криму та гібридна війна на сході України розпочалася ще у 2014-му. Своєю чергою консерватор Жигімантас Павільйоніс заявив, що Меркель потурає Путіну. Меркель представляє давню традицію потурання Путіну, завдяки якій російські танки зараз перебувають і в Грузії, і в Україні. І якби ця лінія тривала сьогодні, я боюся, що вони опинилися б десь дорогою до Берліна і на нашій території, сказав Павільйоніс. Він також вважає, що подібні заяви політикині пов'язані із внутрішньою політикою Німеччини. Рейтинги нинішнього канцлера Фрідріха Мерца впали, тому Меркель користується цією ситуацією, намагаючись підняти хвилю любителів Росії та знавців Путіна проти Мерца, зазначив Павільйоніс. Втім, роз'єднаність Європи у питанні опору російській агресії дійсно спостерігається. За даними ЗМІ, Фрідріх Мерц не долучився до ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона та британського прем'єра Кіра Стармера, які пропонують ввести в Україну європейські миротворчі сили. Своєю чергою країни Балтії залишаються рішуче антиросійськими. А от новий президент Польщі Кароль Навроцький виступає проти вступу України до ЄС і НАТО та скасував пільги для українських біженців. Крім того, Угорщина і Словаччина продовжують закуповувати російські енергоносії та блокувати пакети військової допомоги Києву. А в Чехії парламентську більшість сформували партії, скептично налаштовані до підтримки України.
Попри це, закиди Меркель щодо буцімто справжніх причин початку повномасштабної війни звучать як мінімум непереконливо, вважає політичний аналітик Карл Волох. На його думку, таким чином колишня канцлерка намагається зняти з себе відповідальність за власні помилки у стосунках з Володимиром Путіним. Якщо не повторювати цю безпомічну ганебну хрінь, доведеться визнати, що вся її політика щодо Росії була помилковою, і значна провина за цю війну лежить на Меркель особисто. Враховуючи на додачу повний крах ще й внутрішньої політики в частині міграції і проблеми, котрі вона створила, доведеться визнати, що сумарний політичний доробок фрау канцлерін є доволі сумнівним. А визнавати таке на пенсії дуже складно і мало кому під силу, зазначив аналітик. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.